Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні фінал мого парфюмерного Project Pen. Нагадаю, що беру участь у ньому 65 ароматів. Це не повністю всі повнорозмірні, більшість з них пробників, звичайно, але є і повнорозмірні, і ручки. І на останній звіт, який був приблизно півтора місяці тому, у мене було 47 порожніх баночок, вони всі знаходяться в цій коробці. В кінці відео ми відкриємо і, звичайно, все порахуємо. А тепер давайте спочатку подивимось, яких мені вдалося досягти результатів за ці півтора місяці. Давайте почнемо якраз з порожніх баночок. У мене ще з отакого набору пробників залишалося два аромати, які я закінчила. Перший – це ось такий Лібер в парфумованій воді пробник, повністю закінчився. Так, це перша порожня баночка. І другий, який залишався, це La Nuit Trésor Le Parfum від Lancome. Теж повністю, як бачите, закінчила. Це друга порожня баночка. Отже, ця коробочка, у нас всі 5 ароматів закінчені, 3 вже в цій коробочці і плюс цих 2. Ну, ставимо поки що тут. Далі, що мені ще вдалося закінчити? Ще один пробник, ось такий Coco Mademoiselle від Chanel. Так, вилетів, <laughs> повністю закінчився. І останній аромат, це остання порожня баночка, це Твілі від Hermes. Я вам минулого звіту казала, що боюся попробувати цей аромат, тому що раніше він мені взагалі не подобався, він мене душив. Але, як бачите, за ці півтора місяці я не то, що його попробувала, я його повністю використала. І раніше мене один пшик душив, а зараз я наносила 3 пшика і мені було комфортно. Отже, так, тому на даний момент 4 порожні баночки, було 47, отже, 51 порожня баночка з 65. А 14 ароматів залишилось, які мені, на жаль, не вдалося закінчити. І давайте подивимося, що це за аромати. Почнемо з повнорозмірних. Перший аромат – це ось такий Pur Blanca Essence від Avon, тут 50 мл. Я вже робила позначку ось білим лаком, щоб було видно, скільки на кінець аромату. На початок було от стільки, і от за рік, ну, фактично половину, тому що флакон був неповний. Напевно, цей аромат я вже на наступний рік не буду брати, буду просто ним користуватись, коли хочу, але в Project Pan я вже хочу на наступний рік взяти більше нових ароматів, а оці, що були цього року, ну, можливо, деякі візьму, зараз якраз з вами це обговоримо, але більшість я брати, мабуть, не буду. Далі, ось такий аромат Троянда від Yves Rocher, тут 100 мл.
Ось такий по ньому розхід. На початок було стільки, але я його не брала на початку року, він десь у мене недавно зайшов в проєкт. Ну, це такий аромат троянди, він мені трішки теж набрид, і тому, можливо, я його мамі віддам, якщо вона не захоче, то буде у мене, ну, просто як захочеться користуватись, то буду користуватись, але так само в Project Pan брати на наступний рік не буду. Так, а от що буду брати, це ось такий аромат Bloom in Love Mon Rouge від Yves Rocher. Ось такий розхід по ньому мінімальний. Дуже мало, бачите, аромата залишилось, не знаю, як показати. Ось, на дні прямо, його можна би було закінчити за ці півтора місяця, але тут солюючий жасмін в цьому ароматі, і він, коли холодно, зараз зима, грудень місяць, він такий дуже колючий і не дуже приємний. Мені не хотілося себе мучити і просто користуватися цим ароматом, тому що я цей аромат люблю влітку. Влітку, коли спека, цей жасмин розкривається просто прекрасно. Просто прекрасно, і тому я візьму цей аромат на 26 рік, але вже його закінчу, коли потепліє, можливо, квітень, травень, ось тоді. Ну, а так ось, як бачите, за рік такий непоганий розхід. Чому я брала цей аромат в проєкт? Тому що він в мене в дублі. Так, а не сказала, чому ці брала. Ось цей брала, тому що високий флакон, але і в мене не було де зберігати, але зараз ситуація помінялась, тому що у мене багато є арабських ароматів, які високі, тому я виділила поличку, тому нема змісту закінчити цей аромат, тому і не буду брати в 26 рік. А цей аромат, він дуже такий легкий, нестійкий, і я його більше так десь в автівці, наприклад, освіжую повітря, ну, деколи на себе, коли там на спорт іду, щоб був такий легкий аромат, тому його включила. Так, далі ще один аромат. У мене був з повнорозмірних ось такий Cuir de Nuit від Yves Rocher, 30 мл. Ну, ось так ним покористувалась, стільки залишилося. Це такий, бачите, шоколадно-кавовий аромат. Ну, якраз на осінь, на зиму добре. Буду, не знаю, ні, <laughs> навіть не так, я не знаю, чи буду брати на наступний рік. Хоча тут його зовсім мало залишилося, і по-хорошому треба би було закінчити, щоб цей флакон не стояв, скажімо так. Ну, але ще подивлюсь, не знаю точно. Далі, ще в мене був ось такий спрей від Sol de Janeiro номер 62. Це смачний аромат фісташки, соленої карамелі, але теж не стійкий. У мене було два таких аромати, один я продала, от колись мені попадався в наборі від Cult Beauty, здається, або від Look Fantastic. Так, а що я не зробила? А, ні, зробила. Ось міточка. Ну, міточка на рівні цієї. Я один раз ним користувалася за цей звіт. І, ну, такий розхід невеликий. Теж не знаю, чи буду брати. Він у мене під питанням, так само, як і ось цей Cuir de Nuit. Далі, давайте подивимось ручки.
З ручок в мене ось Today. Стільки його використала. Зовсім трошки залишилось, але я не знаю. Мені раніше так подобався цей аромат, а зараз взагалі я його не можу виносити. І я не знаю навіть, як мені цю кількість докінчити. Звичайно, я його візьму на наступний рік в Project Pan. У мене ще був флакон 50 мл, але я його вже вдало продала. Ну, не знаю, от я вдихаю, мені якось не заходить зараз цей аромат. Щось в мене в смаках помінялося в сприйнятті аромату, і все. І він мене душить, і мені просто від нього навіть трішки зле. Не знаю, можливо, треба трошки дозу поміняти, можливо, треба лише один пшик робити, він інакше якось розкриється. Ну, одним словом, так чуть-чуть залишилося. Так, не показала від нього коробочку. Ось Today від Avon. Ну, на наступний рік по-любому, напевно, візьму, щоб оце вже це трішки закінчити. Далі покажу два разом аромати. Це, тому що цей Avont, ось, це аналог, можна сказати, на La Vie est Belle від Lancome. По Авонту ось такий величезний розхід в цьому звіті. Ось. Теж його зовсім трішки залишилося, тому я його обов'язково теж візьму, щоб вже закінчити, щоб оце трошки не в мене не валялося, як то кажуть. Ну, візьму обов'язково на 26 рік, але цього року не вдалося закінчити, бо, бачите, два одинакових практично аромати. La Vie est Belle я відмітила ось тут, але його насправді ще ось так менше, тому що я ним саме сьогодні користувалася, відмітки я робила вчора. Думала, зроблю відмітки завтра, якраз відзніму звіт. Але сьогодні мені щось захотілося La Vie est Belle. Не знаю, ну, думаю, раз хочеться, то треба користуватись, нічого страшного, що там відмітка буде не співпадати на пару міліметрів. Ось. І я не знаю, напевно, теж його візьму на наступний звіт, бо у мене ще один такий аромат, повний є 10 мл, тому цих 5 мл, що залишилось, треба обов'язково закінчити. Так, ну і ще залишилося 5 пробників. Так, давайте подивимось. Це Chanel номер 5. Ось, от стільки його. Я ним один чи два рази користувалася всього за весь рік. Далі ще залишився Лібер, такий самий, як один закінчився. Ось. Ну, його, бачите, тут зовсім трішки. Зовсім трішки тут, ну, на два рази, мабуть. Так. Ще ой, залишився ось такий Jean-Paul Gaultier Le Male Еліксир. Він в мене повний, я його навіть не пробувала. Так, і два аромати без коробочок. Пробники теж, я їх ще якось до них руки не дійшли. Ось такий 2040 Нектар Тонка і Naturel Insolent, напевно, Maison Matan. Ось такі два аромата.
Так, ну, пробники я однозначно візьму в наступний рік. Ну, ось, як бачите, ось така кількість залишилася. Це, нагадаю, з 65 штук, 14 штук залишилось. І давайте зараз подивимось, я розкладу і подивимося, які аромати мені вдалося закінчити. Так, я не знаю, з якого моменту я вам показувала. Отже, я <laughs> вам покажу ще раз три аромати, які у мене були. Так, це тому що в мене чомусь призупинилось відео, і я не знаю, на якому моменті. Отже, ось така ожина у мене була, я його використовувала як освіжувач повітря 100 мл. От з цього моменту сюди, потім Autour de Minuit 30 мл. Стільки його було, я використала La Nuit Trésor від Lancôme, повністю використала. Потім Scope від Oriflame теж використала як освіжувач повітря, він був зовсім не стійкий, стільки його було. Я використала це 4 аромати. Потім ще до повнорозмірних можна занести ось такий Valentino Donna Born in Roma 15 мл. Стільки його було, я повністю використала, це п'ятий. Так, ще є щось таке побільше. Ну, давайте оцей Rituals спрей 20 мл. От стільки його було, я повністю використала, це шостий. Так, стояти. Ну, давайте ще, мабуть, сюди ручки зарахуємо. Так, не хоче воно стояти. Так, давайте ручки ще зарахуємо. Значить, ручка ось така, Juliette Has a Gun Ex Vetiver, це сьомий. Потім This Love, стільки було, це восьмий. Мініатюрка Comme Evidence, 5 мл, дев'ятий. Мініатюрка Love Story Chloe, 10-й. Так, що ще? Все решта це пробники. Так, три аромати Paco Rabanne по 4 мл. Ось такі, це 13. А, ось ще є така. Ось ці 14-15 Femme Fatale Pure 20 мл, теж я їх використала як освіжувач повітря. Так, 15. Ну, все, решта, мені здається, пробники. 15 повнорозмірних в мене в цьому проєкті закінчилось, ну, якщо можна так назвати. І давайте я порахую, скільки пробників, бо це дуже велика гора, і якщо кожен показувати і перераховувати, то це буде надовго. Давайте я просто порахую кількість. Так, я не знаю, навіщо я рахую ці пробники. Давайте я вам просто покажу, яка кількість. Ось така кількість, тому що якщо в нас 15 повнорозмірних, а всього я закінчила 51, то, відповідно, можна від 51 <laughs> відняти 15, і у нас вийде 36. Отже, 36 пробників я закінчила. Ось.
Ось такі результати по моєму проєкту. Значить, 14 ароматів не вдалося з 65 закінчити, 15 таких повнорозмірних і ручок і 36 пробників. Ось така кількість. Пишіть ви, як вам результати. Мені здається, що результати непогані. Я ще ці всі порожні баночки покажу в відео, скільки у мене закінчилось ароматів за рік, тому що вони увійдуть в це відео. Це буде їх та як основна частина. Там, звичайно, ще будуть деякі аромати. Ну, це переважно пробники. І вже тоді я зможу від такої гори позбутися. Ось. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.